Їм всього 8 років, але в міні-футболі вони вже дещо тямлять. В Ужгороді розпочався восьмий дитячий міжнародний турнір, присвячений видатному закарпатському тренеру Олександру Філіпу. 32 команди з Угорщини, Словаччини, Румунії та України, серед яких і закарпатці, боротимуться за нагороди.
У нас хороші команди, я думаю, що вони поборються за перші місця. І команда і Зінедін, і Ездішор у нас, ну, на досить високому рівні.
З кожною грою на такому турнірі дитячі команди здобувають безцінний досвід. Наставники кажуть, такі змагання загартовують та вчать майстерності більше, ніж місяці тренувань. Тому оминути цей міжнародний турнір, як запевняє тренер київської команди, вони просто не мали права.
В таком возрасте еще как таковая командная игра, то есть предпочтения все равно отдаются больше индивидуальным действиям, чтобы они те элементы технические, над которыми мы работаем, чтобы они воплощали их на поле. И самое главное — справиться с волнением, потому что все-таки еще такой возраст, психика такая еще у них подвижная, скажем так.
Попри свій зовсім юний вік, футболісти намагаються грати як справжні професіонали. Командний дух на рівні, але щоб забити, часто індивідуальної майстерності їм таки не вистачає. Однак хлопці не засмучуються і не сумніваються, колись вони всі стануть футбольними зірками, бо після кожної гри для себе роблять потрібні висновки і виправляють помилки.
Это очень разумная игра, и там надо думать, забивать, это очень весело. Я в основном играю в нападении, и у меня сегодня не вышло попасть по воротам два раза.
Ну, нам вийшло забити м'ячі, а не вийшло, що ми пропустили один гол.
Турнір триватиме 3 дні. Сьогодні відбудуться відбіркові матчі в усіх підгрупах, а фінальні ігри пройдуть в неділю 13 грудня в спорткомплексах «Юність» та «Зінедін».